Роксолана – одна з найзагадковіших постатей української історії. Народжена як Настя Лісовська у Рогатині, вона потрапила в полон кримських татар і опинилася в гаремі султана Сулеймана Пишного. Але замість того, щоб стати лише однією з сотень дружин, вона досягла нечуваного, стала головною радницею султана і фактично керувала Османською імперією. Її розум і вплив були настільки великими, що вороги звинувачували її в інтригах і навіть у тому, що вона маніпулювала самим султаном. Але водночас Роксолана займалася благодійністю. Її історія викликає гордість, але й суперечки. Чи можна назвати її українською героїнею, якщо вона служила чужій імперії? Або її успіхи – це доказ сили і таланту українців, які впливають на світ навіть далеко від дому? Поділіться своєю думкою в коментарях. Ким для нас є Роксолана сьогодні? Прикладом жіночої сили чи суперечливою історичною постаттю?